Цукор є невід'ємною складовою сучасної кулінарії. До дві тисячі п'ятнадцятого року мешканці планети споживатимуть сто сімдесят шість мільйонів тонн цукру на рік. Це на двадцять відсотків більше, ніж на сьогодні. Медики давно застерігають зловживати споживанням цукру, а Американська асоціація дослідження серцевих недуг у своєму останньому звіті наводить нові наукові докази, що надмірне споживання цукру призводить до серцевих захворювань, розповідає Марія Юнко.
Нещодавні дослідження свідчать, що споживання цукру у світі за останні століття зросло у понад тринадцять разів – від одинадцяти мільйонів тонн у тисяча дев'ятсотому до ста сорока п'яти мільйонів тонн сьогодні. Цукор, сироп фруктози та інші підсолоджувачі тепер додають до більшості харчових продуктів чи напоїв. І якщо для цукрової індустрії це добрі новини, то працівники галузі охорони здоров'я занепокоєні. Лікар Міріам Воз та медсестра Джейн Велш з університету Еморі брали участь у дослідженні, яке засвідчило, що надмірне споживання цукру може підвищити рівень холестерину та тригліцеридів, які призводять до ожиріння. Це, у свою чергу, збільшує ризик серцевих захворювань.
Just like eating a high-fat diet can increase your levels of triglycerides and cholesterol, eating sugar can also affect those same lipids.
Так як висококалорійна дієта підвищує рівень тригліцеридів і холестерину, такий самий ефект має надлишкове споживання цукру.
У дослідженні, яке тривало шість років, взяло участь понад шість тисяч пацієнтів. Учасники були розділені на п'ять груп за рівнем цукру, який вони щоденно споживали.
The highest consuming group consumed an average of forty-six teaspoons of, of sugar, of added sugars.
Одна з груп вживала найбільше цукру – сорок шість чайних ложок цукру на день.
The lowest consuming group consumed only about an, on average of three teaspoons.
Група з найменшим споживанням мала всього три чайних ложки цукру в день.
сорок шість чайних ложок виглядає ось так.
We found that people who consume more added sugar are more likely to have high cardiovascular disease risk factors.
Ми виявили, що люди, які споживали більше цукру, мали вищі фактори ризику серцево-судинних захворювань.
Високий вміст цукру в крові також зменшує рівень ліпопротеїдів високої щільності, які необхідні для нормальної роботи серця.
One of the things that this study was really helpful to show is that the amount of added sugar, as it increases, the triglycerides go up.
Це дослідження справді показало, що із збільшенням рівня цукру збільшується рівень тригліцеридів і зменшується рівень ліпопротеїдів високої щільності.
Науковці виявили, що у людей, які вживали найбільше цукру, рівень ліпопротеїдів був на двадцять відсотків нижчим, аніж у людей тієї групи, яка споживала найменше цукру. Відтак медики кажуть, що якщо пацієнти хочуть уникнути серцевих захворювань, вони мусять уважно стежити за щоденною нормою спожитого цукру. Американська асоціація вивчення серцевих недуг зазначає, що щоденна норма цукру для жінок не має перевищувати семи чайних ложок, а для чоловіків – десяти ложок. Асоціація закликає звернути увагу на солодкі напої, які мають особливо високий рівень цукру. Марія Юнко, Голос Америки.